Двоє учасниць профорієнтаційного проєкту «Ядерна школа РАЕС» Олександра Захарчук та Олеся Чирук ознайомилися із тонкощами роботи фахівців бухгалтерської справи, пройшли стажування у головного бухгалтера РАЕС та його заступників. Для старшокласниць робочий день розпочався із оперативної наради, яка щоранку проходить у кабінеті керівника підрозділу.
Ми намагалися з колегами довести дівчатам суть роботи бухгалтерії, намагалися розказати, що таке є професія бухгалтера, його сфера відповідальності, його сфера роботи. Бухгалтер має постійно навчатися. Це дійсно аксіома. Хороший бухгалтер без навчання, без постійного навчання не може бути апріорі.
Бухгалтерська справа – це цікава та дуже відповідальна робота, зазначив Володимир Устимчик. При цьому професія завжди затребувана.
Без бухгалтера не існує і не працює, не функціонує жодне підприємство, як в Україні, так і в світі. Бухгалтерія охоплює всі сфери діяльності будь-якого підприємства. Перспектива бухгалтерії завжди є, і бухгалтер завжди необхідний і затребуваний скрізь.
Під час стажування старшокласниці ознайомилися із завданнями та структурою бухгалтерської служби, поспілкувалися із провідними фахівцями та отримали вичерпні відповіді на свої питання.
Ця діяльність доволі цікава, доволі багато роботи у фінансовій сфері, і це також цікавий підрозділ.
Під час стажування я зрозуміла, що робота бухгалтера дуже цікава, але водночас і складна, і дуже відповідальна, і потрібно володіти великим обсягом знань, і потрібно завжди розвиватися і вдосконалюватися.
Загалом старшокласники кажуть, задоволені участю у проєкті «Ядерна школа», адже її програма включає велику кількість пізнавальних заходів. Діти отримують багато цікавої та корисної інформації про функціонування та розвиток Рівненської АЕС. І, що найбільш важливо, мають змогу визначитися із майбутньою професією.
Ядерна школа – це хороший проект, щоб більше дізнатися про те, як працює атомна станція, про те, чи це саме твоє.
Під час проекту я зрозуміла, що на РАЕС працюють професіонали, дуже відповідальні люди, і їхня робота дуже складна. Хотіла пов'язати своє життя з атомною енергетикою. Це цікаво, це перспективно.
Рівненська АЕС потребує спеціалістів різних сфер діяльності. А таке знайомство із енерговелетом допоможе в майбутньому сформувати гідне молоде покоління атомників РАЕС.
Дійсно, діти, які мають бажання працювати в подальшому і майбутньому на атомній станції, вони мають можливість ознайомитися з специфікою роботи. І я думаю, що їхнє бажання працювати на атомній станції від даного проекту тільки посилиться. Це дуже хороший проект, його треба і в подальшому продовжувати, розвивати. Дуже хороша, дуже перспективна справа.
Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».